Усім привіт! Сьогодні п'ятниця, я знаходжуся на вулиці Мар'яцька, чекаю свого автобуса і маю пару хвилин, розкажу, як пройшов перший тиждень. Ну, на стаж мушу їздити зараз з Хшанова в Катовіце, так що мені треба бути в 8 годині на п'ятихвилинці. П'ятихвилинки відбуваються два рази в день, зранку і потім в обід. І так виходить, що в мене є автобус 5:30 з Хшанова. Я мушу на нього їхати, бо пізніше автобус аж в 6:17. І якщо ним їхати, то я пару хвилин не встигаю. А тим, що 5:30, то я трошки заскоро приїжджаю. Поїхати десь годину 40, годину 50 їзди. А щоб поки з хати ще вийшов, виходить, одним словом, 2 години добиратися в одну сторону. Їду автобусом, є ще маршрутки, вони трошки скорше, може, їдуть, а може так само їдуть, ну годину. Годину 10 їде автобус, і десь годину їде маршрутка. Маршрутки їздять часто, 15, 25, 30 хвилин, більше розриву немає, але маршрутка коштує 5 злотих, а на автобус я маю квиток проїзний, і тому мені вигідніше їздити автобусом. Автобусом легше їздити, він великий, просторий і легше ним їздити. І от, що мені цікаве ще крім того. Ну, цей тиждень в мене зараз внутрішні хвороби я проходжу. Ну, цікаво, звичайно, дуже. Все це незвично. Трошки відрізняється все тут, ніж від того, що в нас в лікарні. І правила госпіталізації, ну, багато чого тут дрібниць зараз не розказую. Цікаво, що мав я на початку мусив пройти школення БХП. БХП то безпеченство, гігієна праці.
Я прийшов, мені сказали завтра прийти на 8 годину в цей кабінет, буде лекція. Я думав, буде кілька людей там, чи як. Я прийшов, а людей було кілька, але вони по одному всі приходили. Я прийшов, і той, значить, чоловік, який відповідає за то БХП, мені одному читав лекцію. Дуже так детально розказував, які загроження, яка профілактика, що може, чим можна отруїтися, чим можна покалічитися. Розказував, як, якщо, наприклад, впав на роботі, наприклад, травмував руку, ногу, куди звертатися, що робити. О, їде мій автобус, потім продовжу пізніше. Вже в автобусі продовжу. Ну от, розказував, якщо травма, куди звертатися, де записувати, кого повідомляти. Потім розказував, які твої дії в випадку травми по дорозі з праці або по дорозі на роботу.
Katowice, Szkolna.
В Польщі травма по дорозі на роботу чи по дорозі з роботи – це травма безпреривна, по безперервній найкрутшій дорозі з праці додому. Теж, що потрібно в цьому випадку робити? Що, як правило, свідків може не бути, тому треба звернутися в приймальне відділення, має
Następny przystanek Katowice, Aleja Korfantego.
ту травму зафіксувати черговий лікар. Одним словом, довго прочитав мені лекцію, десь півгодини, може більше. І після того прийшли інші люди, він пішов їм читати, а мені прийшов читати пожарник, теж лекцію. На рахунок того, як діє протипожежна охорона, сигналізація, що робити в випадку, якщо вона спрацювала, в яких випадках вона може спрацьовувати, які твої дії мають бути, якщо, наприклад, вона хибно спрацювала, що пожежі немає, а сигналізація спрацювала, що ти маєш зробити для того, щоб не приїхала вся служба до лікарні, думаючи, що тут пожар. І Що в одному, що в другому випадку мусив підписатися, що я то прослухав. І таке школення є кожного року. Крім того, вони раз в 2 роки ще влаштовують навчання. Вмикають, наприклад, сигналізацію, і як хто куди має
Katowice, Aleja
виходити, де збиратися, де пункти збору людей, кого повідомляти і таке інше. Як бути з пацієнтами. Ну, цікаво. Мені цікаво було, бо такого школіння я ще не мав. Ну, а так в цілому я задоволений першим тижнем стажу. Ну, задоволений в першу чергу, що я саме попав в ту лікарню, тому що це центральний клінічний шпиталь. Клініка, де я зараз маю внутрішні хвороби, це клініка гастроентерології і гепатології. Вона по значимості друга по рівню своєму в Польщі. При тій клініці є відділення велике ендоскопії. І теж це осередок, який, ну, кілька таких в Польщі, які роблять ці операції. Дуже радий, що моїм опікуном став доктор, з яким я познайомився ще рік тому. Височайшого класу спеціаліст, добрий чоловік. І я дуже хотів в нього вчитися, і він такий, що він буде вчити, хоче навчити. І я радий, що я попав до нього саме, що він став моїм вчителем, і він є моїм опікуном на стажу. З першого дня мені подарував велику таку грубу книжку по внутрішнім хворобах. Це інтерна Щекліка, великий підручник на більше ніж 2500 сторінок. Я ще, крім того, собі цього тижня купив книжку по гастроентерології, дуже хорошу. Там серед авторів лікарі, які працюють в тому відділенні гастроентерології, я в них побачив ту книжку, побачив, що вона дуже хороша, і собі купив. Хоча десь в цьому році буде нове видання, але я знайшов на OLX по 40 злотих, хтось продавав. Взагалі нова в фользі ще. І Собі купив. Тому що треба вчитися. Внутрішні хвороби в мене будуть тривати майже 3 місяці, 11 тижнів. Це 10 тижнів терапії і тиждень переливання крові. В кінці я маю залічити, маю здати колоквіум. Не знаю, як буде виглядати той колоквіум, кому то буде здаватися, напевно, професору. Що будуть питати, на якому рівні, тяжко сказати. Ну, треба читати, треба розвиватися. Тому зараз прийду додому. Завтра вихідний, сьогодні і завтра буду читати. А в неділю збираюся на концерт. Моя доця вирішила зробити мені подарунок і купила квитки на концерт Dire Straits. Ми в неділю в Краків підемо на концерт. Ну, а так, по першому тижню начебто все. Поступово мене вводять в курс справи. За тиждень мав можливість в тому ендоскопічному відділенні, ну то мені дуже цікаво, тому що я й надалі планую продовжувати займатися ендоскопією. А в тому відділенні багато цікавих операцій, постійно, постійно кожен день операції, і РХПГ, і різні протезування, і бачив, як дивертикул Ценкера робиться, і як черезшкірна ендоскопічна гастростома накладається. Ну, багато чого такого, що я ніколи і не бачив. Є в кого навчитися, є там багато спеціалістів, ще з одним познайомився, таким супер-ас. Одним словом, то, що я хотів. І я задоволений, думаю, що буду задоволений і всі наступні цикли, які в мене будуть йти. Всім па-па, всім щасти, всім удачі, добра, здоров'я. До наступного репортажу. Па-па.